Доброго дня, в ефірі «Огляд блогосфери». Я Сергій Руденко. Лідер ліберально-демократичної партії Росії Володимир Жириновський заявив про те, що розпочинається четверта світова війна, і вона починається саме в червні 2014 року, через 100 років після Першої світової війни. І це він заявив під час відправлення вантажу на схід України у Луганську та Донецьку області. Про те, як це відбувалося в Москві, прошу подивитися відео.
Здесь, с территории Института мировых цивилизаций, созданного ЛДПР, мы отправляем очередную партию гуманитарной помощи и транспорты воюющему Луганску и Донбассу. Я не случайно сказал июнь 2014 года, потому что это очень знаменательная дата. 100 лет назад началась Первая мировая война. Поэтому этот экскурс в историю я вам привел, чтобы вы поняли, что это помощь не только русским и украинцам, живущим на Донбассе, и Луганск, и весь юго-восток Украины, но и всей Украине, славянскому миру, русскому миру. Мы на пороге войны. Это история, и вы ее свидетели. Вы своим внукам будете рассказывать, что вы видели, как начиналась Четвертая мировая война.
Це був Володимир Жириновський. Крім того, він заявив про те, що схід України – це исконно русские землі. От що відбувається на цих исконно русских землях за версією Володимира Жириновського? Отже, як заявив вчора Парубій, Андрій Парубій, на сході України діє близько 15-20 тисяч бойовиків. І, як повідомляє Державна прикордонна служба, сьогодні вночі ці бойовики обстрілювали блокпост в Олексіївці Донецької області. Про це писав на своїй сторінці у Фейсбук Дмитро Тимчук, керівник групи «Інформаційний спротив». Так от, Державна прикордонна служба повідомляє, що під час обстрілу з мінометів були поранені 11 прикордонників. Семен Семенченко, це командир батальйону «Донбас», пише на своїй сторінці у Фейсбук про мирні ініціативи Порошенка, про те, що в принципі терористи мають скласти зброю. Прекращение огня, чтобы дать возможность террористам и сепаратистам сложить оружие. Зачем? Что мешает им выйти с поднятыми руками прямо сейчас? И если их 20 тысяч, как сказал секретарь СНБО, то какой идиот будет просто так складывать оружие? Очень надеемся, что эти переговоры будут не за счет признания Донецкой Народной Республики или предоставления этим упырям амнистии в особых статусов.
Если хотите услышать Донбасс, то услышьте нас, а Донбасс будет украинским. В любом случае, пока мы живы, граждане, власть, сделайте ставку на народ, и мы победим. Услышьте нас, написав на своїй сторінці Facebook Семен Семенченко. І Євген Магда коментує призначення Ірини Геращенко уповноваженим з питань мирного врегулювання ситуації на Донбасі. О назначении Ирины Геращенко. Лично я сторонник более гуманных проявлений гендерного равенства. Но, насколько я понимаю, механизм подобных назначений, они не осуществляются без согласия назначаемого. Поэтому пожелаю удачи, написав на своїй сторінці Facebook політолог Євген Магда. Ольга Лень пише на своїй сторінці в Facebook: у Європейського Союзу є чудова нагода показати, що не вважає Україну частиною Росії, і що побоювання України, що старій Європі затишно вважати нашу територію зоною впливу Путіна, не мають нічого спільного з дійсністю. Для цього лише треба почати купувати газ на східному кордоні України. Написала на своїй сторінці у Фейсбук шеф-редактор інтернет-видання News.ru UA Ольга Лень. І колишній міністр закордонних справ України Володимир Огризко в Твіттері пише: нарешті є причина щиро подякувати Росії. 47% українців за вступ до НАТО. Готуйте місце для пам'ятника кремлеводам, пише Огризко. І Святослав Вакарчук також в Твіттері пише: ніколи не думав, що пісня «Я не здамся без бою» стане саундтреком газових переговорів. Смайлик. Ну, мається на увазі, що сьогодні Арсеній Яценюк заявив про те, що він до кінця буде стояти на позиціях національних інтересів України, і буквально сказав Арсеній Яценюк про те, що він не здасться без бою. І от автор пісні «Я не здамся без бою» відгукнувся у Твіттері. Максим Шевченко пише на Снобі.ру про кордон між Україною та Росією. Границу обещают закрыть на следующей неделе, и повстанцы будут ее взламывать. Они не могут себе позволить потерять связь с Ростовской областью. Борьба в Луганске будет еще жестче, чем в Донецке. Продолжая военную операцию, Киев рано или поздно потерпит поражение, несмотря на временные успехи, которые вызваны кулуарными переговорами с Москвой. Вот только начинается, и если нам надо к чему-то готовиться, то только к худшему. Ситуация на Украине приобретает характер гуманитарной катастрофы. Десятки тысяч беженцев, которые ищут спасения в России и в сопредельных областях, бегут из Донецкой и особенно из Луганской области, в которых ведутся полномасштабные боевые действия. Правительственные войска без раздумий пускают в ход тяжелую артиллерию, бомбардировочную авиацию. Ну, насправді, це не зовсім так, тому що не десятки тисяч тікають до Росії, лише одиниці виїжджають зі сходу України. Більшість людей все-таки їдуть до центру України, до Києва і до Західної України.
Олег Кашин пише на Слон.ру: «Власть в России антинациональна, не будучи скованной какими-то ни было обязательствами перед обществом, ни перед избирателями, ни перед налогоплательщиками, ни перед кем. Она по всем законам логики всегда будет действовать только в собственных интересах, то есть в интересах конкретных людей, занимающих государственные должности от президента и ниже. Этот принцип работает, даже когда многим еще вчера антипутинским настроенным людям стало вдруг казаться, что теперь что-то изменилось, и власть после Крыма стала другой. Она вообще никогда не станет другой, пока не перестанет быть несменяемой. И пока все, что касается реальности, узурпировано властью, а обществу оставлено выяснять, кто лучше, Сталин или Столыпин, пише на своїй сторінці на Слон.ру Олег Кашин. Ну і Роман Шрайк пише про те, що він ніколи не буде вболівати за збірну Росії на чемпіонаті світу з футболу. Я болею за российских декабристов 2011. Я желаю победы белоленточникам, хотя они, как и века назад, страшно далеки от народа. Но за сборную России я смогу болеть только тогда, когда прекратится поток хамства в адрес Украины и украинцев, и со стороны российских госчиновников, и со стороны обычных граждан. Я смогу болеть за сборную России, когда российским фанам в голову не придет мысль поглумиться над погибшими под Смоленском поляками. Я смогу болеть за сборную России, когда российские фаны перестанут избивать стюардов, а российские чиновники будут в ответ на претензии говорить: «А чё вообще?». Я смогу болеть за сборную России, когда в турагентствах перестанут быть популярными отели, чтобы не были русских. Я смогу болеть за сборную России, когда соседство с этой страной будет способствовать развитию, а не деградации Украины. То есть никогда. Робить висновок Роман Шрайк. І ми на нашій сторінці, на сторінці телеканалу ТVi проводимо опитування наших читачів, наших телеглядачів. Ми в них питаємо про те, чи повинна Україна продовжувати дипломатичні стосунки з Росією. Ось що нам пишуть наші телеглядачі. Наталья Левченко пише: «Российское оружие убивает наших сыновей и гражданское население. О каких дипломатических отношениях идет речь? Это высшая степень цинизма, когда человеческая жизнь ничего не стоит». Влад Зан пише: «Нет, нельзя больше унижаться. Если мы убедились, что кацапы враги, то какие дипотношения? Ни в коем случае нельзя поддерживать дипотношения с этими засранцами». Олег Марьян пише: «Когда идет война против русского агрессора, какие могут быть отношения? Не понимаю. Переговоры об капитуляции боевиков и безоговорочному сложению оружия, а если нет, уничтожать без предупреждения». Вика Сковронек пише: Пора офіційно визнати війну з Росією і порвати всі стосунки з агресором. Наташа Гамеляк. Ні, ні, ще раз ні. Поки Росія не виведе свої війська з Криму, не виведе своїх найманців, наркоманів з східних областей України, доки не компенсує нашій державі матеріальні збитки, які нам завдала, ніяких стосунків бути не може. Ось такі думки наших телеглядачів на нашій сторінці, на сторінці телеканалу ТVi у Фейсбуці. Долучайтесь до цього обговорення, нам цікаво знати вашу думку. Ми також присутні в інших соціальних мережах, ВКонтакті, в Однокласниках, в Твіттері. Долучайтесь до наших сторінок. На сьогодні у мене все. Зустрінемося з вами вже завтра о 12:20. Я розкажу, чим жила блогосфера. Бажаю вам гарного та затишного вечора. Бережіть себе та своїх рідних. До побачення.